Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. І на каналі Топмакс Авто. І сьогодні нарешті ми знімаємо спільне відео. Продовжуємо порівнювати ваги акумуляторів і пускові струми. Сьогодні сотки. По-перше, у нас буде новий формат відео експериментальний. По-друге, ми покажемо ще додатково слов'янські акумулятори топла. Ну, типу такі. По традиції починаємо з українських батарей. По даті виготовлення. 21 рік, 42 неділя. клацай уже я читаю клацай клацай Скільки там 800 Скільки там треба знать какие аккумулятор ну, бич меньше 1255 бич менш я пропускаю скажу далее у нас сотка рейсинг від завода веста Дата виготовлення 22 рік, друге півріччя, перший місяць другого півріччя. В принципі, доволі свіжий. Так, ставимо на віси. 22 кг і 932 грами. Перевіримо пускові струми. І краще, ніж бюро, але берон був трошки старіший. Це треба враховувати. І трошки підсаджений. Да, мене, пише. Угу. мене пише. Давай, пише мене, От, давай, давай. Так, варто. Знаєш, скільки варто важить? А, а, скільки? Це подряпано. 5 тисяч гривень вона важить. <ріх> скільки? Я подряпано не хочу, хочу ось. О, оця біжка, це теж подряпано. Та вони всі подряпані, ну? А, стопе! Верхня. А? Оце ручка, поняв? Ручка, ручка тут те, що треба. Вага, 21 кг 880 г. Дванадцять і сім. Ну як книжка пише? Скільки там має бути 830, так? Да? Так. Ага. Клас. Ну, норм, норм. 827. Я кажу, що варто гімно. Це теж таке. Ні, ну ви тут реально огонь. Реально. Огонь. Бачив, вот так? Наступний на черзі ексайд. Так, дата. 2022 рік. 39 це код місяця. якщо не помиляюсь, це десь початок року або перший місяць. Угу. 22 кг і 304 г. Тут аж 900. 900 написано, да. А видає 854 Гімно, эксайд, тепер гімно, все. де утву? Ну пошукай. Пошукай. Mm -hmm. Гарно. Ага. А так? Да, дуже гарно. і Датах розумієшся? О, А я не розумію. Я взагалі не розумію, що це за це. Ага. <сіхи> Чика, я помітила футболу, то я не пам'ятаю. Э, нормально, підходить, свіженький. Хороший, хороший. Кидай. Що не понятно. Ваш значить хороший. Все. Як завжди, ваше чи ні? Ну не Ого! А я всюди в описах написав, що Мутлу самі тяжкі акумулятори. Ти брехун. 22,7. 22 ну так, пишеш, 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 а потім таке трапляється. Писак. Я за тестером. А ти тебе попросити ти не можеш, будь ласка. Метроника називати тестером. Називати такий троніком. От як я, О, так от. Ну це якай корм, розумієш? Динетроникс. Хорошо. Петроник, Петроник, так головний. Давалась. Альфон. Альфон. Хорошо. И метроникс. Ну що плата точно, давай. Да, складаємо. 260. 1261. 1261. 12 900 він не потягне. Скільки має бути? 830, як на варті. 784. Ну, mm. що маємо-то, маємо. Алло, алло, да-да, виду? Да. Сейчас, сейчас. Дубль трьохсотый. Зважимо целый ног. 22 кг 368 г. Ну, норм. Ща будемо замоїти кра. Нічого, він замкне. І все. Діло в там. Аді. Вауша. Ммм, Гарно. Так, що по даті? 21 рік, 46-та неділя. Це до грудень, да? Ну така вашкенка я вже застав? 21,9. Добре, це пів, все нормально. <ріхи> <ріхи> Скільки там? 920, серйозно? Тут максимум 900 подає. Чи? Альфон більше подає? Угу, мірі. я был альфа на мире, ты не знаешь? Все, пока что кирал Ну и сразу померяем червоненьку. Дата. Ну, 22 е є тяще. 1258 йому вже так сильно не подобається, що він наче так і пишу, що наче він повністю розряджений. 810 із 900. Викидай. І тепер пишу хороше АКБ. А до цього писало, що треба зарядити АКБ. Перейдемо до висновків та розглянемо результати в таблиці. Нагадуємо, що всі акумулятори порівнюємо в такому стані, в якому вони потрапляють на склад, а потім на полиці магазинів. Тобто ми відібрали 8 популярних моделей акумуляторів, порівняли їх вагу та пускові характеристики, зібрали інформацію в таблицю та подаємо вам для ознайомлення. Підемо по порядку. Оберон. Завод Іста, український акумулятор. Вага середня. На етикетці вказано 24 кг. Насправді трошки легший. Напруга нижче норми 1255 вольт і пусковий струм нижче заявленого на 49 одиниць. В принципі, це дрібниці, враховуючи, що акумулятору на момент заміру вже рік. А от акумулятор Racing Force приємно здивував: раніше всі акумулятори мутлу були лідерами в плані ваги. А тепер вже ні. Сотка Racing найтяжча серед всіх 22 і 932 кг. Напруга більш ніж в нормі, і пусковий струм просів лише на 31 одиницю. Варта серед соток найлегший акумулятор, але показники майже ідеальні. Напруга, як по книжці, і пусковий струм майже відповідає заявленому 827 із 830 А. Але на відміну від тих самих українських акумуляторів надвисока ціна. нам трапився трохи підсівший. Його показники теж непогані, та не такі, як раніше, наприклад, коли ми порівнювали акумулятори на 60 годин. Вага знов таки середня: 22 кг і 304 г. Пусковий струм на 46 одиниць менше від заявленого. Дешевше варти, але все одно ціна не мала. Мотлу, хоча раніше й були самі тяжкі, на сотках трохи обісрались. Друге місце по вазі після українських рейсінгів. Напруга майже в нормі, та показники пускового струму теж в середньому нижчі на 46 одиниць. Ціна все ще досить висока, і скажу по секрету: особисто у нашому магазині націнка на мотлу нижча, ніж на інші акумулятори. В середньому по ринку ціна ще більша. Акумулятори FIAM серед імпортних виглядають самими привабливими. Середня вага, і при напрузі в 1261 вольта просадка пускового струму на 50 одиниць, майже як і у всіх інших акумуляторів. Та ціна на даний момент сама добра. Тепер до нових акумуляторів топла у нашому відео. Це досить якісні та імениті акумулятори. По факту бачимо не досить вражаючі результати. Вага нижча за середню, причому в обох моделях. Напруга не ідеальна. І невідповідність пускового струму найбільша серед конкурентів 90 і 79 одиниць. І це при температурі повітря на складі майже 30 градусів тепла. І при цьому всьому ціна у них майже як і у акумуляторів варта. Коротше, ситуація наступна: ми вже тестували акумулятори на 60 Аг, акумулятори на 75 Аг, акумулятори на 95 Аг у азіатському корпусі, і тепер добирались до соток. І ситуація різна на кожному тесті. Все це лише доводить наше твердження. Перевіряйте, що купляєте на місці, бо акумулятори однієї моделі відрізняються партія від партії, пусковий від пускового і навіть ємність від ємності. Сьогодні акумулятори мутлу найважчі, а завтра прийде інша партія, де вони стануть значно легші. Сьогодні акумулятори Excite видають пускового струму більше, ніж на етикетці. А завтра акумулятори EXCITE будуть не дотягувати до показників етикеток навіть у плюсову температуру. Немає в світі однакових акумуляторів, бо надто багато чого впливає на показники замірів від точності вашого тестера до погоди. Далі ми покажемо таблиці з попередніх відео, щоб ви самі могли все порівняти. Сподіваємось, це відео було корисним. Дякуємо за перегляд.